Сьогодні четвер, це означає, що в кінотеатрах України оновлення репертуару. І саме сьогодні розпочинається прокат масштабного історичного документального фільму "Ярослав Мудрий. Тесть Європи".
Про нові ракурси відомої постаті, що відкриваються у стрічці, і про важливість популяризації історії поговоримо з режисеркою та продюсеркою фільму Олесею Ногіною.
Династичні шлюби, міжнародна дипломатія, а ще безліч відкриттів про князя, які можуть здивувати загал. Уже кортить про все це поговорити. Я зараз. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Олесю, ну
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую. Дякую.
одразу хочеться спитати про натхнення, що надихнуло вас на створення фільму про Ярослава Мудрого? І коли виникла ця ідея?
Ну, перш за все, маю сказати, що я киянка, я народилась, виросла і все життя живу у Києві і обожнюю це місто. Тому завжди відчувала інтерес до історії свого міста і до доби Русі, до XI століття. І взагалі завжди, як продюсерка, вважала, що це ідеальна просто доба для того, щоб бути екранізованою, показаною, там є що показати. А як киянці мені завжди було цікаво уявити, як саме жили князі у нас в центрі міста, як вони виглядали, як вони вдягалися, що вони їли, як виглядав тогочасний Київ. Тому цей проект, цей фільм – це моя перша спроба зануритись в цю епоху. Цей гібридний жанр документальної драми дав можливість зробити і дослідження, і також уже перші спроби екранізувати художню частину. Але я думаю, що я цією темою буду займатися надалі, тому що там є що показувати.
Зачепила. <laughs>
Да.
Доведемо це до художнього фільму.
До речі, так.
До серіалу.
Було б непогано.
А навіть, да, <laughs> копаємо глибше.
О! О, це цікаво.
Тому що у родині Ярослава Мудрого це така династія величезна. Там Бріджертони українською або Ігри престолів зустрічають Бріджертонів. Це, я думаю, попереду.
Клас, клас.
А ми знаємо непоганих акторів.
І, да, є таке.
Які...
<laughs>
Добре, у нас є трейлер, давайте подивимось.
Завдяки генам Ярослава Мудрого ми тепер можемо українську державність приєднати до більшості європейських династій правителів.
В цій історії була вендетта, відкладена помста.
А хвороби бувають від гріхів?
Від гріхів, княжич.
І моя?
Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого, це була ганьба для нього.
Наказом Великого князя підкорюються усі.
В XI столітті Київ, безумовно, входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив Ярослав Мудрий.
Ти княжна.
Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку навіть навпаки запросити її.
Передай своїм. Ніякого військового, торгового альянсу між нами більше не може бути.
Тесть Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо.
Якщо я стану королем.
Він хотів велику, могутню державу, що він і зробив.
Ти старший брат, тобі й вирішувати.
Цікаво.
Клас.
Є де розвернутися в художньому серіалі. Скажіть, будь ласка, з якими джерелами ви працювали, відтворюючи історичні події?
Ну, цей документальний проект – це і є, власне, велике дослідження.
Угу.
Да? Тобто ми досліджували тему, залучаючи експертів до створення сценарію, до розповідання, да, цієї історії.
Істориків, так?
Тому ми працювали не тільки з першоджерелами, а, власне, з людьми, які цим займаються професійно. Да? Одна з наших експерток – це Неля Куковальська, директорка заповідника Софія Київська, яка багато вже років, десятиліттями присвячує свою кар'єру саме відкопуванню історичної правди про цю добу, тому що вона оповита міфами, фейками радянськими, пострадянськими і імперськими, російськими.
Угу.
Тому там багато роботи в істориків, щоб відкопати справжню історію середньовічної України. І ми, власне кажучи, співпрацювали з величезною кількістю людей, експертів в цій галузі. Книжка Валентина Бадрака про 7 найромантичніших пар в історії дуже надихнула мене, власне, тому що в основі цього фільму також розкривається історія кохання Ярослава Мудрого з шведською принцесою Інгігердою. І це теж було одним з тих джерел, які допомогли зробити цю історію от не просто історичним фільмом про видатну особистість, а додати туди романтичну лінію, таку дуже міцну і потужню, да, яка, до речі, і стала основою того, що ми називаємо матримоніальними шлюбами, матримоніальною політикою Ярослава Мудрого.
Життя такого. Угу.
Тому багато джерел, багато експертів, і дуже цікаво було працювати в процесі, коли ми готувалися до зйомок з тими людьми, які захищають дисертації про те, що їли в Київській Русі, як виглядали стіни, інтер'єри, чому ходили, да,
Чому ходили?
Це цікаво.
які були традиції. Тому що Київ XI століття це був Дуже могутнє, ну, завдяки Ярославу, під час правління Ярослава, це він досягнув свого розквіту максимального. І в тогочасній Європі це було дуже-дуже потужне місто, потужна держава завдяки йому. І, ну, це величезна гордість, знаєте, знімати про це і доторкнутися і популяризувати цю історію.
Доторкнутися, та.
Да, от наше завдання було екранізувати, створити такий фільм, який цікаво дивитися і старшокласникам, цікаво дізнатися і тим, хто цікавиться історією, і тим, хто цікавиться просто костюмами, гарними любовними історіями, тобто дуже широкі аудиторії.
Мгм.
З таких головних фактів це те, що власне, оця політика, яку впроваджував Ярослав Мудрий, політика матримоніальна на розбудову, а не на знищення, вона от зараз дуже так добре звучить, його послання до нас, до майбутніх поколінь.
Мгм.
Нам є чого навчитися в тій добі, скажімо так.
Так, фільм має назву "Ярослав Мудрий. Тесть Європи". Чому наголос саме на цьому аспекті його діяльності?
Ну, дивіться, в цьому фільмі ми, власне, доносимо головний меседж такий, що 1000 років тому, коли Росії ніякої не існувало, Москви ніякої не існувало, Київ і тогочасна середньовічна Україна, яка є наступницею, да, правонаступницею Русі, вже була в Європі, вже була частиною тогочасної Європи, вже мала безліч важливих зв'язків з європейськими країнами. Тому що три доньки Ярослава Мудрого стали королевами Норвегії, Угорщини, Франції, наприклад. Ну, просто, да? Тобто його гени поєднують нас з усіма майже головними європейськими династіями. І от для мене було дуже важливо, щоб це було відображено у фільмі, саме ця думка про те, що 1000 років тому ми не йдемо зараз в Європу, ми завжди там були. І для глядачів в європейських країнах, я думаю, це теж буде велике відкриття про те, що їхні королеви – це, власне, київські княжни.
Чи треба, чи буде, точніше, переклад на французьку, норвезьку, аби просто нагадати? Просто їм там нагадати.
Я сподіваюся, що все буде, звичайно. Ми хочемо показувати цей фільм і в європейських країнах, і, власне, його прем'єра відбулася на кіноринку в Венеції.
Ага.
Потім ми його показували в Римі на Днях українського кіно. Тобто ми будемо робити все для того, щоб якнайширша аудиторія знала про цю історію, знала про наші зв'язки.
Які відгуки, як сприймають?
Всі дуже зацікавлені, у всіх відкриваються очі, тому що, ну, як ми всі розуміємо, ці роки пропаганди, вони ж діяли не тільки для нас, вони діяли, на жаль, на весь світ.
Так.
Да? І тому всі шведи, Норвегії, вони знають, що Інгігерда, їхня принцеса, да, поїхала там кудись на Русь, але для них на Русь це означає на Росію, власне, в Росію. І тому вони все життя якось думали, що у них були зв'язки з Росією, які тепер виявляється, що якщо зв'язок був з Києвом тогочасним, то правонаступницею Русі є Україна, і, власне, їхня Принцеса Інгігерда похоронена в Київському Софійському соборі. Тут знаходяться її мощі. І це для шведів величезне відкриття, для норвегів це величезне відкриття, що їхня королева Єлісів – це донька київського князя, тобто українського правителя. Тому є що розказувати, всі дуже-дуже жваво на це реагують, у всіх відкриваються очі і всі зацікавлені в тому, щоб ми цю спільну історію піднімали разом.
Цікаво. А хто, окрім самого князя, став героєм стрічки?
Став ким?
Героєм стрічки.
Ну, от, власне, вся його велика родина. Тобто, чому ми показали, що він тесть Європи, ми таки намагалися показати трохи таку family сагу, да, таку родинну сагу про те, як він одружився з шведською принцесою. Вона народила йому 9 дітей, 9 чи 10, там історики сперечаються, але 3 доньки стали королевами, сини були одружені теж з принцесами високих родів в різних країнах, там, включаючи візантійські зв'язки.
9.
Тобто ми намагаємося в цьому фільмі привідкрити цю тему, але, да, тобто є його дружина, діти теж є героями в цьому проєкті.
Який це період його життя? Скільки років йому на початку фільму?
Ну, не зовсім так прямо. От ми показуємо його дитинство, тому що важливо в його біографії прослідкувати ту історію, що це взагалі був один з синів Володимира Великого, не перший син, не найстарший, хромий син.
Ага.
Тобто син, який вважався, ну, от кульгавим, а значить, за тими часами бракованим, тому що він не міг бути повноцінним воїном, тому що з дитинства в середньовіччя всі княжичі так навчалися впоратися зі зброєю, воювати, з них ростили воїнів і правителів. Да? А він через свої фізичні вади не міг повноцінно конкурувати з братами. І тому, власне, він пішов іншим шляхом. Він багато читав, він багато вчився. І того ми його потім набагато пізніше вже назвали Ярославом Мудрим, тому що він перемагав розумом. Він не про війну, не про завойовництво, а про розбудову, про освіту, про культуру. І оцей спадок, я думаю, нам треба завжди пам'ятати. Це такий дуже важливий для нас, для всіх меседж.
А сама робота над стрічкою скільки тривала?
Протягом року ми створювали цей фільм. Набагато більше часу зайняло дослідження, підготовка всього. Знімали ми в екстремальних умовах, звичайно.
Розкажіть трошечки, буквально трошечки, та, що екстремального було.
Про зйомки. Да, в екстремальних умовах -8, снігопади, відключення Київстару, блекаути, зима тяжка, да, тривоги. Але я дуже рада і дуже пишаюся тим, що нам все вдалося. І всі на знімальному майданчику, знаєте, почувалися як на такій якійсь піднесеній місії. У всіх було відчуття, що ми робимо щось дуже важливе.
Дякуємо вам, що завітали до нас. І, друзі, ми всіх запрошуємо подивитися цю стрічку від сьогодні в кінотеатрах.
Ну, підемо всі разом, бажаємо успіхів вашому фільму.
Та.
Це дійсно велика справа, яку ви робите, про яку ви нагадуєте світові. І дякуємо за таку роботу.
Дякую вам.
Ну, а про інші стрічки, що від сьогодні виходять на великі екрани, розкаже наша кіноафіша.